Добрий день, малята! Сьогодні в нас малювання. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик.
Ось калина над рікою віти стеле по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трошечки намиста, калинонько, і мені.
Так, діти, ви дізнались, це кущ калини. Це народний символ та оберіг України. А ось такий кущ калини ми будемо сьогодні з вами малювати. Тож для роботи, діти, нам потрібно клейонка, серветка, склянка з водою, пензлик, три фарби зеленого, червоного та коричневого кольорів, аркуш паперу. Тож починаємо.
Вмочуємо пензлик у водичку, беремо коричневу фарбу та малюємо гілочки калини. Починаємо знизу до верху. Одна гілочка, друга, третя. Ведемо смужки кінчиком пензлика. Додаємо маленький гілочок. На них ми будемо розміщувати грона калини. Ось такий розкидистий кущ у нас з'являється. Для того, щоб намалювати гроно калини, нам потрібен пальчик. Мочимо в червону фарбу і притискаємо один до одного. 4, 3, 2, притискання. Знову 4 кружечка, 3, 2 і ще одне гроно. 4, 3, 2. І залишилось маленьке гроно. 3, 2 і ще одне. Переходимо до малювання листочків. Помили пальчики, взяли пензлик і беремо зелену фарбу. Біля кожного грона ми робимо по два мазки, притискаючи пензлик до папіру. Ось такі листочки. І робимо листочки, притискаючи три рази. 1, 2, 3.
І ще раз. Ось так гарно у нас виходить.
Малята, ось такий гарний кущ калини ми з вами сьогодні намалювали. Пам'ятайте, калина – це народний символ та оберіг України. На цьому наше заняття закінчено. Чекаємо на ваші малюнки. До побачення!